Доброго ранку, брати і сестри!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас з новим днем і з новим випуском ранкової молитви. Дякуємо кожному, хто кожного ранку з нами на молитві. Чекаєте цих випусків, ставите лайк, пишете коментар. Це є цінно і благословенно, бо це допомагає розповсюдити це відео як якомога для більшого, більшої кількості людей. Як ви бачите, брати зі мною, Олександр Васильович, в нього все ще написано капілан, не генерал, не полковник. Но капілан – це та должність, яка обезопасює душі і допомагає душам наших військових, їхнім серцям знаходити спокій і безпеку в Господі. Дмитро, як ви бачите, не в пікселі сьогодні, і цьому є причини, він розповість після молитви.
Слава Богу.
Але перед тим, як ми помолимося, я б хотів би прочитати текст із Біблії, який касається контексту нашого сьогоднішнього сьогодення і чому Дмитро не в пікселі, і що взагалі відбувається з нами, серед нас, кругом нас. Книга Псалмів, Псалом дев'яносто перший в українській Біблії, дев'яностий в російській, написано так. Хто живе під кровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні, у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Сьогодні багато звучить слово фортеця.
Амінь.
Ми знаємо і фортеця Бахмут, і фортеця Авдіївка, і, на жаль, ці фортеці падають під натиском ворога. Ми бачимо, нам шкода, нам сумно від того, ми збільшуємо кількість наших молитов. Але в Біблії тут сказано, в цьому псалмі, що Всевишнього зробив ти фортецею. Що значить фортецею? Місцем, де ти в безпеці, місцем, яке ворог не може взяти. Ми бачимо, що всі земні фортеці, їх рано чи пізно беруть вороги. Я був в Ізмаїлі, бачив фортецю, В Кам'янці-Подільському бачив фортецю, бачив багато замків на Західній Україні. І ви знаєте, всі фортеці земні рано чи пізно падають під натиском ворога. Але фортеця Господь, вона ніколи не впаде до ніг ворога.
Амінь.
Просто ніколи. І тому, хто зробить Господа своєю фортецею, Господь обіцяє жити в безпеці і мирі. Він каже, я дам такий мир, який світ не може дати. І тільки в фортеці Господь ви будете в мирі і в спокої. Давайте помолимось про це. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою любов.
Алілуя, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за можливість сьогодні вранці молитися перед лицем Твоїм.
Спасибо Тобі, Боже, за все, що ми маємо.
Разом з братами я можу молитися за народ Божий, за церкви, за наші сім'ї, за Україну, Боже.
Алілуя, Боже.
Я дякую Тобі, що сьогодні вранці ми можемо жертву хвали принести для Тебе. Я дякую, що ми можемо бачити один одного, спілкуватися, молитися, роздумувати над Словом, співати псалми.
Алілуя, Ісус.
І для нас це цінно, що ми бачимо один одного. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти зберіг нас до цього часу. Ти зберіг тих, хто дивиться нас, Господь, тих, хто молиться разом з нами.
Дякуємо Тобі, Ісус. Амінь, Боже.
І ми дякуємо Тобі за можливість зустрічати ранки з Тобою. Галілуя! Будь благословенний ім'я Господа, будь благословен наш Господь і будь прославлений Отець, Син і Дух Святий.
Дякуємо, Ісус.
Амінь.
Амінь.
Ми хочемо разом заспівати гарну пісню, просто чудову пісню. Про що ця пісня, Олександр Васильович?
Про те, що ми радіємо у Христі, що ми є діти. Я радію, що бачу мого друга, брата, за якого ми молилися. І він неушкоджений, живий.
Я теж радий, що ви є.
Амінь, не ушкоджений.
Він сьогодні розп... да, роз...
Це не протези, слава Господу, Діма.
Слава Ісусу.
Ми молилися за тебе. Слава Ісусу.
Да. І віримо, і ми молимося за багатьох наших братів, які зараз служать, і сестер, які і всіх наші, вони всі наші брати і сестри.
Алілуя. За всіх молимося. Да, Господи, благослови.
Ми любимо, ми благословляємо і ми віримо, що Господь дасть перемогу.
Амінь.
І хочеться заспівати е, таку надихаючу пісню, що радість у Христі я знайшов. Що якщо ми, мабуть, якісь негаразди зустрічаємо тут на землі, то радість, яку нас ніхто не може забрати, це те, що ми є діти Божі, і те, що з нами все буде добре.
Амінь.
Амінь.
Радість у Христі я знайшов, він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн.
Щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав спокій серце моє, мені любо й гарно було, що Отець спасіння дає. З того часу я його син, я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Алілуя! Слава Богу, дуже гарна пісня. Ми, коли ми Божі, ми дійсно можемо розраховувати на милість Божу, на радість від Господа і на те, що Господь буде нашою фортецею.
Амінь.
Амінь.
Дмитро Вікторович, дорогесенький, розказуй, брате, ти вже розчитався по долгам з родиною, <laughs> з батьківщиною
Дорогі друзі, радий я знову бути на цьому місці, і це дійсно милість і, і не знаю, благословіння для мене бути тут, цілим, неушкодженим, і хочу засвідчити свою радісну новину. Нарешті я вдома, я звільнений з лав Збройних сил України, я більше не військовослужбовець, і на це були підстави, я не дезертував, я не втік, не не залишив своїх побратимів, але настали моменти, коли я
на законних підставах.
на законних підставах, маючи трьох дітей, зміг звільнитися.
Так.
І хто б там не казав, але я думаю, що два роки в Збройних силах України – це та моя провина, яку я віддав на захист всіх нас. І я думаю, що зараз треба віддати борг, залишки боргу церкві, своєму місту, своїй родині. І цим я планую далі займатися. А зараз я радію, що
Слава Богу.
Слава Ісусу.
я вдома, я в, в Харкові, в своєму улюбленому місці, в своїй улюбленій церкві, поряд з улюбленими братами. Тому, в принципі, сьогодні алілуя, да і амінь.
Слава Ісусу!
Слава Богу, Діма, ти не представляєш, яку кількість раз я чув від Іллі Петровича в різних обставинах, коли він казав, як жалко, що Діма зараз не з нами. От так нам нужен Діма, так нам його не хватає. Так, брат Діма, настільки корисний ти в тілі Божому для роботи церкви, функціонування церкви. І ми, знаєш, що ти така людина, Дмитро Вікторович, що твоя відсутність, я думаю, вона тоді відчувалася в церкві весь період твоєї служби, і зараз буде відчуватися там, де ти служив, тому що таких людей одиниці. Я оце, знаєте, не часто я йому хвалю його, щоб він мене чув, чаще хвалю, коли він мене не чує.
Воно вже краще.
Але, да, але дійсно таких людей небагато, які з віддачею, з посвятою, з повною серйозністю відносяться до тієї справи, за яку беруться і за яку відповідають.
Друге.
Дмитро Вікторович та людина, яка, знаєте, на практиці переміняє Слово Боже, яке каже, що проклятий, хто робить справу Божу халатно. От е, ніколи не замічав, щоб Діма, мій друг, я можу його так називати, Діма, щоб він е, якусь справу, за яку береться, щоб він робив її халатно, аби як. От. І тому, слава Богу, за таких людей. Треба, щоб чим більше в нашому суспільстві, в церковному середовищі, в воєнному середовищі було таких відповідальних і посвячених людей.
Слава Ісусу!
Таким чином буде зміцнюватися наше суспільство, наша держава. Ну, Дмитро робить максимум, щоб, щоб було таких людей, як він, гарних більше. Особисто він допоміг трьом таким з'явитися на цей світ, що безпосередньо і стало підставою звільнення.
Ну, Петро Миколайович дуже гарні слова сказав про мене, це приємно чути, але насправді це не тому, що я такий, а тому, що у нас Господь такий. І насправді це все Господь. Якби не його слово, не його е, вірш, який мене надихав, все, що делаете, делайте як для Господа. Це вдохновляло мене, я розумів, що будь-яка справа, яка робиться, робиться не для командира, не для начальника, не для навіть держави, а це я роблю для Господа. І я думаю, що саме це надихало мене робити все, що може моя рука. Не скажу, що я зробив все, що міг, але щось зробив, і мені не соромно за ті роки, які були в Збройних силах. Сподіваюсь, що я не буду мені соромно і Господу соромно за мене за ті роки, які я буду в церкві зараз.
Да, амінь. Слава Богу.
Тому моліться за мене, моліться, щоб я перестроївся, бо, чесно сказати, ці Ну, два дні у мирному житті трошки, трошки збентежать, бо там все зрозуміло. Тут свої, там чужі. І все нормально. По бокам свої, вони прикриють. А тут трошки не так. Тут трошки, я сьогодні був у військкоматі, я зрозумів, що, можливо, десь треба і озирятися і назад, бо там теж можуть бути недобрі люди. Тому трошки треба перестроїтися, трошки треба стати на цивільні рейки. Це не так просто, як здавалося мені, але думаю, що з Божою допомогою я, я стану цивільним так же швидко, як став військовим.
Слава Богу, хай Господь допоможе тобі адаптуватися. Ми прикладемо для цього всі зусилля.
Да, дякую.
Найближчим часом Дмитро Вікторович буде висвячений в сан пастора, так як він бере церкву, буде вести церкву місто Південне, де у нас гарна церква, гарний дім молитви. І це для мене радість, бо ще до війни ми молилися за це місце, ми бачили цю будову, ми мріяли, щоб там була церква.
Слава Богу.
І війна трохи відклала, можливо, наші плани, але з Божою допомогою там відкрита церква, там є дім молитви, і це благословіння. І знаючи серце Дмитра Вікторовича, я спокійний за ту місцевість, хай Господь благословить. От, тому, як хто дивиться нас з Південного чи округи, бігом всі в церкву, там грядуть хороші времена, хай Господь благословить. Алілуя. Які твої плани, думки стосовно твого священнодійства, чи є якісь мрії, чи ти готовий вже тут а, так армійські, може, правила свої будеш вводити якісь?
Ба- Багато мрій, багато планів, багато що треба робити. Бо насправді цю будівлю я вперше замітив у дві тисячі дев'ятому році, коли я ще там працював, і мені вона так стояла, вона вже тоді не працювала, і мені було дивно, що таке класне місце, такий класний будинок, але він не використовується зовсім ні до чого. Там був якийсь спортивний клуб, якесь кафе, ще щось, але воно починалося і згасало швидко. І я думав, що вона ідеально підійде. Тоді я ще думав, вона ідеально підійде для церкви. А потім я цю ідею розповів Іллі Петровичу, Петру Миколайовичу, ми поїхали, подивилися, і чомусь ця ідея і їм прийшлась до, до вподоби, то я зрозумів, що це від Господа. Якщо брати підтримують і є в цьому резон, то це буде благословіння.
Амінь. Слава Богу.
До війни ми не встигли придбати цю будівлю.
Але ми дивилися, ходили, щупали, мріяли, да.
Ми дивилися, ходили, торгувалися.
<laughs> Так.
І, і та сума перед війною була настільки велика, що я, мабуть, трошки... Ну, я вірив вірою нашого пастора, бо для нього немає маленьких, великих сум. І це під, засвідчує ця будівля, бо коли казали про цю землю, скільки вона коштує, в мене не вистачало віри, і я вірив його вірою.
Так.
І вірив, щоб Господь допоміг моє, моєму невір'ю. І у нас є храм Свята Трійця в Харкові.
Слава Богу.
І тоді я вірив, що колись, можливо, воно буде. Почалась війна, я пішов на фронт, і всі плани я не думав вже про церкву Південному, чесно скажу, бо були інші, інші думки.
Було про що думати, вистачало.
Було про що думати. Насправді так, як за ці два роки я ніколи не боявся до цього, як тоді боявся. Але всі ці е, періоди, коли було дуже-дуже страшно, я розумів, що є той, хто мене захищає, є той, хто, ну, хто є моя фортеця. І, чесно скажу, крайні два дні в армії були найстрашніші для мене, бо я розумів, що я вже їду додому, а воно гримить і літає над тобою, і ти думаєш, Господи, ну було буде дуже не, некрасиво, якщо я вже да, однією ногою я вже вдома, а тут і щось прилетить.
З твоєї сторони, Господи.
І я от молився дуже сильно, я думаю, моя дружина і діти теж сильно молилися в цей, в цей період.
О, Господи, помилуй.
І я вдома, вдома, і дай Бог, щоб ми змогли побудувати Божу церкву і в Південному, і в інших місцях.
Амінь.
І я думаю, що Бог, Господь допоможе, і брати допоможуть. І я радий, що я роблю Божу справу не один. І це дуже надихає.
Слава Богу.
Бо я розумію, що як в армії немає воїна одного на полі бою, це не воїн. Це одинак, який приречений на поразку. А коли є команда, коли є спільність, коли є в тебе підрозділ, коли є твої побратими, то є підстави для перемоги. Я думаю, що в нас теж є підстави для Божої перемоги в тих містах, де ще немає церкви.
Амінь.
Амінь. Амінь. Добре, тоді давай починай адаптуватися вже прямо зараз. Молися за нас, молися за церкви в Харківській області. Поки тебе не було, п'ятнадцять відкрили, тепер ще зможемо більше відкрити, бо тепер ти є в нас, з Божою допомогою будемо працювати ще ефективніше.
Друзі, на правах цивільного хочу побажати всім нам, цивільним, продовжити молитися за військових, тому що насправді наші молитви дуже багато значать. І коли питають у військових, коли вже буде перемога, то хочу сказати, коли ти свою чашу молитов доповна наповниш, тоді Господь дасть нам перемогу. Тому давайте молитися, і наші молитви, щоб вони, ну, робили якусь дію.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Молимось до Тебе, Господь.
Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за те, що Ти
Алілуя.
Взиваємо до Тебе, Господь Ісус Христос.
є Бог, який живий, який чуєш, який відповідаєш і який захищаєш.
Дякуємо Тобі, Боже.
На моєму прикладі ти, ти показав, що Ти Бог, який милуєш, і Ти допоміг мені два роки бути у військах і повернутися додому
Алілуя, Ісус. Алілуя.
Дякуємо Тобі, Ісус.
живим, здоровим і натхненним робити Твою справу.
Слава Тобі, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже.
Амінь.
Господи, я дякую Тобі за те, що Ти зберіг мене ці два
Алілуя.
Алілуя.
роки, що Ти допомагав мені ці два роки, що Ти показував мені, як правильно робити ту роботу, яку я робив.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Допомагав мені бути свідком, Твоїм свідком там, де я знаходився, допомагав мені говорити Твоє Слово там, де я знаходився.
Дякуємо тобі, Господь.
Господи, я дякую за те, що Ти послав мені прекрасну команду, в якій я тоді знаходився, мій підрозділ.
Алілуя, Ісус.
Я дякую Тобі за сорок шосту аеромобільну бригаду і благословляю Твоїм святим іменем її сейчас, зараз на тому місці, де вони знаходяться.
Дякуємо, Ісус. Благословляємо, Боже.
Ми були у всіх гарячих точках цієї війни, і я прошу Тобі, Боже, допоможи, щоб вони скоріш за прийшли до перемоги і повернулися додому.
Благослови.
Господи, я молю Тебе, захисти їх, захисти і будь їхньою фортецею також.
Амінь, Боже.
Господи, я прошу Тебе за моє місто, в яке я повернувся.
Слава тобі, Господь.
Я бачу, що це місто десь, можливо, забуло про війну, а десь ще пам'ятає. Но я молю Тебе про те, щоб кожен з нас завжди пам'ятав, кому ми повинні дякувати за наші мирні дні і за кого треба молитися в наші військові дні.
Помилуй, благослови.
Амінь, Боже.
Господи, допоможи нам не бути байдужими в цій війні, а зробити все, що може наша рука. Молитися, бути волонтером, бути капеланом, можливо, комусь бути в лавах Збройних сил України або Сил оборони України.
Алілуя, Ісус.
Я прошу Тебе, Господи, хай наше рішення і наше призначення, яке Ти нам даєш, воно справдилось благодаря Твоїй допомозі. Господи, я прошу Тебе, благослови церкву Свята Трійця.
Хвала тобі, Ісус.
Вона дуже багато молилася за
Благослови.
Благослови, Боже.
мене і допомагала мені.
Благослови.
Молилася за всіх військових і допомагала військовим. Я прошу, нехай не опускаються руки всіх віруючих, нехай не замовкає їхні
Благослови, Ісус.
Благослови, Боже.
уста, нехай їхні молитви і благодарності будуть завжди наповнені в цьому, в цьому приміщенні і в нашому місті.
Благослови, Господь.
Я прошу Тебе, Господи, Ти поможи нам допомагати людям, допоможи нам передати ту любов, яка є в нас від Тебе цим людям.
Допоможи в ім'я Ісуса.
Господи, допоможи нам сказати правильні слова цим людям. Допоможи нам, Господь, діяти так, як Ти діяв на цій землі, Господи.
Благослови, Ісус.
Я вірю, що Ти є Бог,
Благослови.
Алілуя, Ісус.
який є Бог всякого порядка і устройства. Я прошу, хай буде Твій порядок, Твоє устройство, а не наші плани якісь, а може якісь військові е, привички, які в нас були.
Алілуя.
Нехай буде Твоє царство, нехай буде Твоя присутність, нехай буде Твій Дух Святий запорукою нашої перемоги.
Допоможи, Ісус.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.